Власне, ось цей. Наскільки я можна сказати, найбільш консервативний. Підписаний той самий. Це має бути один.
І, власне, перше місце посіла команда архітекторів під керівництвом Андрія Лесюка. Команда називається Guestline Architects, там є багато співавторів. І, власне, Андрій Лесюк є керівником. Це архітектори, які перемогли свого часу в конкурсі та спорудження меморіалу Героїв Небесної Сотні. Пропонувала відновлення об'єму таким він був, причому згідно з фактично такими засадами реставраційної науки. Тобто зберегти, законсервувати, максимально репрезентувати археологічно, з археологічною делікатністю ті рештки, ті залишки, які є оригінальними, які мають автентику. Ми вважаємо, що так само в цьому місці вже в ландшафтній формі можна буде за допомогою різних меморіальних елементів далі розкривати постать Романа Шухевича.
На робочих таких групах почули зауваження перші. Ми вже навіть зробили деякі зміни, ми готові працювати, ми, ми розуміємо, що не можна ескіз взяти і збудувати. Все ж таки воно потребує детального вивчення. Кожен об'єкт – це історія, це велика кількість збережених, напівзбережених яких артефактів, які, які потрібно відновити.
Моя думка була так відновити його один до одного, як він був до того всього. Але дуже багато ідей, дуже багато думок існує про те, що навіть не тут музей будувати, відновлювати, а в місті. Ну, в всякому разі, думок дуже багато, а історія затягується. Будемо ми так дискутувати, будемо ми так битися, не знати, коли той музей постане, відродиться.
І з огляду на те, щоб музей таки відродився, щоб він таки був, щоб ворог не тішився, що він знищив, і ми опустили руки. Ну, давайте будемо працювати, не будемо опускати руки. Давайте будемо відновлювати.
Це має бути місце, яке об'єднує спільноту, спільноту локальну, так, спільноту міську, спільноту національну і, зрештою, зрештою місце відкрите до світу. Тому я твердо переконаний, що це місце повинно бути живим осередком просвітницької культурної діяльності, національно-патріотичного виховання і гуртування тої молоді і старших людей, людей різних поколінь, які обмінюються досвідом, які на цьому великому шляху національної боротьби мають Шухевича за свій живий символ. А це місце є не лише місцем поклоніння попелу, а місцем передавання живого вогню.
Хочу подякувати всім, хто останніми місяцями багато і спільно працював. Сьогодні тут ми маємо спільну думку. Музей має бути, має бути відновлений, він має бути автентичний, і він має бути таким, що діти мають сюди приходити раз і раз і раз. Він має бути цікавий. Для цього важливо і будувати правильно, і експозиція має бути прекрасна. Отримали дуже багато пропозицій від різних благодійників, і школярі, і старші люди, і військові, і відомі політики. Всі мають бажання долучитися. Кожен хоче свою цеглинку вставити. Тому я не думаю, що буде питання з фінансами. Важливо робити все правильно.